Ваше Блаженство Любомире, Преосвященні владики, всечесні отці, дорогі в Христі брати і сестри, дорога наша молоде, слава Ісусу Христу! Найперше, хочу щиро всім вам подякувати за те, що ви так чисельно сьогодні прибули, щоб разом занести до нашої небесної неньки Пречистої Діви Марії оцю подячну молитву за вісімдесят років життя і п'ятдесят п'ять років священичого служіння Блаженнішого Любомира. Позавчора, якраз у день народження його блаженства, разом із синодом наших владик ми молилися у Львові, в тому місці, де народився блаженніший Любомир. Дякуючи за всі ті благодаті, які Господь зсилав через нього на нашу церкву і на Божий народ. Сьогодні ми молимося тут, у Києві, у цьому Патріаршому соборі. Бо саме блаженніший Любомир був першим єпископом нашої церкви, який прибув до Києва, щоб тут, ще у тодішньому Києво-Вишгородському екзархаті, відбудовувати знищену нашу церкву. Саме він у дві тисячі другому році заклав перший камінь під будівництво цього Патріаршого собору, який з Божою поміччю цього року ми будемо освячувати. Саме він був першим єпископом відновленої Київської архієпархії, яка сьогодні обіймає п'ять областей Центральної України, і дякую Господу Богу за такого архієрея. Сьогодні ми виконуємо бажання блаженнішого Любомира святкувати свій ювілей разом з молоддю. Тому дуже дякую вам, дорогі студенти київських вищих навчальних закладів, закладів з різних міст України, які прибули сьогодні до Києва. Вітаю братів семінаристів з усіх семінарій нашої церкви. Усім вам щиро складаю спасибі за те, що ми так гарно єднаємося сьогодні у молитві.
Ваше блаженство від імені Патріаршої Курії, усього духовенства, монашества і всіх вірних Київської архієпархії, усієї молоді, усього нашого Божого люду, сердечно вітаємо вас сьогодні, тут у Патріаршому соборі. І молимося, щоб Господь Бог вас щедро благословив, зберіг вас у здоров'ї, повноті благодаті Духа Святого на многая і благая літа.